Всім мої ще раз вітання. Нічні вже 23:00. Оце ж сижу, вичитую, як я й говорив, на гарячу лінію, коли мені пишуть, ми все читаємо. Ну, робити нам більше нічого, понімаєте, ми ж колаборанти, аферісти, що нам ще, шахраї, там, хто ми там ще. От, тому ми запустили гарячу лінію. До речі, безкоштовну, якщо що. Не так, як у Притули, не дозвонишся, але гроші вже должен платити, поки висиш на лінії. 068 354 57 37. І хочу прочитати вам цікаве таке повідомлення, яке мене вибісило. Ксенія С. пише мені. Я даже готов сделать її знаменитой в связи с тем, что, ну а что, люди должны знать своих героев в лицо. Номер телефона 098 425 81 05. Мені скривати нічого. Позавчора написала: "Доброго вечора, дякую вам велике, вибачайте, що турбую, хлопцям і моєму чоловікові дуже треба брезент на велику машину. Може, є можливість допомогти або до кого звернутися можна, дякую". Написала у 21:13. Щоб ви розуміли, у 21:18 ми вже їй відповіли. Це при тому, що у нас Viber, Telegram, Сигнал, WhatsApp, посилки, погрузки, гарячі лінії. Ми через 5 хвилин Вова відповів їй. Хлопці воєнні, ми запитали. Сейчас по удалению сообщения не могу вам скриншот показать. Но текст був следующий. Да, но я таки поняла, що від вас ніякої помощи немає, потому що ви ж тільки способні роздавати чужі труси і носки. Опять одно разочарование. Будем искать справжніх волонтерів. Це вже вона вчора пише. Чужие трусы и носки каждый может. Це такий ответ. Я за ответом тоже в карман не поліз. І вам хорошого дня. По поводу чужих носков и трусов, ну, що я можу зробити? Якщо за полтора года я і броніки передавав, автомобілі передавав, тепловізори передавав, за хлопців вступався, за що я имею домашній арешт. Ну, вам-то откуда це понимать? Ви ж на своїй волне. І вам хорошого дня. І за таких, як ви, руки опускаються, допомагати нічого не хочеться. Видите ли, брезент відказали. А де я його найду вам, той брезент, якщо в мене немає даже гаража, якщо даже в мене був би брезент, в мене гаража немає, я дома сижу під домашнім арештом. Ну куди вам понимать про це? Вам же ж надо тільки брезент, а якщо брезент вам не дали, всі підари. Вперед. Тільки я предупрежу волонтерів про уровень вашої благодарності, що ви все одно їх обольєте грязью, даже якщо вони вам поможуть. Ответ. Ответка прийшла ж, естественно.
Уже поздно. Есть хорошие волонтеры. Уже нашла. Уже даже доставили в Бахмут. Прикинь?
Прикинув. Прикинь, если б ти сіла під домашній арешт, прикинь, если б ти запустила гарячу лінію, прикинь, если б ти з початку війни дарила б за свої кошти автомобілі, броніки, тепловізори, повлазила б в борги, але ти запустила б все одно гарячу лінію і відповідала б на всі повідомлення, і через 5 хвилин, і ти б мала нахабність, щоб тобі мали нахабність так відповідати, прикинь, я подивився, що б ти тоді зробила. От такі є люди у нас, бачите, Неблагодарные, які за брезент готові заплювати очі і розказувати, що ну да, чужие трусы и носки каждый может раздавать. Так в чем проблема, дорогуся? Ты из одного брезента, воно, понимаете, ну не обращайте внимания, воно то не обращає внимания. Ну не можу не обратить внимания. Я би хотів просто, щоб люди знали таких героїв в лицо, які, прикинь, вже знайшла хороших волонтерів і вони привезли в Бахмут. Я благодарен таким волонтерам. Прикинь. Я прикидаю. Я полтора года тільки те й роблю, що прикидаю. А ти за один брезент воні розвела і нерви нам усім тріпаєш. Причому пишеш, що 21.13, 21.18 ми тобі вже відповідаємо, а тобі вже все. Все, ми всі херові, ми вовремя не подали заказ. Чего изволите. Вот такі є у нас люди. Ну, ми все равно вдячні хорошим людям, з хорошою енергетикою, з позитивними словами і справжніми проблемами, які потребують втручання і вирішення. Незважаючи на те, що я сижу під домашнім арештом. Що можу, я помогу. Прикинь. Хороше слово. Надо буде запомнити. Гарного вечора всім.